Харків видихає. Комунальні служби закінчують усувати наслідки негоди, що пройшлася містом у суботу ближче до вечора. Вирвані з коренем або переломлені, немов сірники, дерева, пошкоджені електромережі, розбиті вікна в багатоповерхівках та зруйновані покрівлі, шифер на яких був зірваний та потрощений майже в одну мить. Комунальники без вихідних працюють та прибирають наслідки буревію, такого сильного, що харків'яни взагалі не пам'ятають подібного.
Ну, це було, звісно, як то кажуть, діти гуляли, і ми їх докупи всіх збирали, все чуємо, і дерева валяться, і ми бігом всіх збирали додому, тікали, все закривали, бо і двері виривали, і вікна, все закривали. Це було, звісно, жахіття. Думали, що і повириває вікна, і страшне, <laughs> що коїлось. За свої роки життя такого ще не було, правда. Я скільки живу, я такого не пам'ятаю. Та, мабуть, і кожен харків'янин такого не пам'ятає. За скільки років такого, мабуть, ну, не було. Зірвало кришу, ми на утро встали, дивимося, що шифер лежить на землі. Благо, що в нас є такі надійні комунальники, які реагують на прильоти, на негоду, яка трапляється раптово. Вони молодці, дуже, дуже класні, дуже надійні. Ми дуже ми пишаємось, це дійсно.
Негода, яка пройшла по нашому місту, завдала дуже багато шкоди житловому фонду міста. В цьому конкретно будинку двохповерховому з двох сторін покрівлі майже двадцять два квадратних метра шиферної покрівлі було зруйновано. Фахівці нашого підприємства ка пе ха ер бе пе виїхали на місце, з'ясували обставини, обсяг робіт, приїхали майстри з технікою, з матеріалами і виконують ці роботи. Сьогодні тут, на цьому будинку, буде ліквідовано аварійну ситуацію, протікання покрівлі буде ліквідовано і мешканці будинку будуть задоволені.
На сьогоднішній ранок нашому підприємству надано було сто десять заявок на відновлення покрівель жорстких, м'яких, вікон в квартирах, вікон на, в місцях загального користування і вікон слухових на покрівлях. На сьогоднішній день виконано сорок сім заявок, це сорок три відсотки від загальної кількості, і вісім об'єктів на сьогодні в роботі. Все це буде сьогодні зроблено. Наше підприємство працює у трьох районах житлових міста Харкова. Це Київський, Немишлянський і Салтівський. Кожен день наші бригади виїжджають на об'єкти, ліквідують аварійні ситуації, прибирають пошкодження і рятують житловий фонд міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.